Проблема нашого села в тому, що майже місяць вже без попередження не стали вивозити мусор. Люди почали телефонувати до мене і утро, і вечір, чому не вивозять. Я причини не знала, тому що у нас є краєвид, в який повинні були написати, об'яснити людям причину. Зателефонувала першому заступнику Юношеву, відповідь отримала, що треба виділити кошти. Ну, вийшло непорозуміння з Змійов сервісом. Ну, може, що не поділили, я не знаю. Ну, мусор не вивозиться.
Понад 8,5 тисяч мешканців чотирьох старостатів Слобожанської громади лишилися послуги з вивезення твердих побутових відходів. Зараз на території Лиманського, Геніївського, Нижньобишкинського та Шелудьківського округів вже майже місяць коїться повний безлад навколо усіх сміттєвих майданчиків. Люди зіткнулися із низкою проблем та неприємностей через виниклу ситуацію.
Вже страшно проходити. Собаки вже біля кожної баків лазять кругом з граями, а мух скільки ростуть.
Літо, жара, мухи, і криси, і миші, і все там вже розводиться моментально.
А собаки ще і до людей по курей
Жара така.
Пакети літають по селу.
лазять ночами.
Це просто наскільки чисто було і наскільки зараз все це погано стало.
І кожен надіється на те, що вивезеться, що
Окраїна лісу вся в мусорові за цей місяць.
Так тепер буде, понятно.
Тому що в ящики нікуди сипати. Сусіди кричать, що не сипте, тому що через верх і бросають прямо біля ящиків.
Раніше послугу з вивозу твердих побутових відходів у цих селах надавало комунальне підприємство «Зміївсервіс», але наразі скінчився термін відповідного договору між КП та Слобожанською радою.
А зараз літо, жара, везде сморід стоїть. Ну, треба ж якось з цим боротися. І вже лопнув терпець. Люди звернулися, я не знаю, чим їм допомогти. Ну, от запитайте, ось вони зібралися, я кожен день буваю у центрі, кожен день я вислуховую це все. Я вчора буквально зателефонувала старості і повідомила, що послідня надія – це медіа Змійов. Позвонила Бодареві і попросила, приїдьте, будь ласка, поснімайте, нехай вам люди розкажуть.
Чому ж сталося так, що мешканці враз лишилися без важливої послуги з вивозу відходів? Пояснення надали і у КП, і у селищній раді. «Зміївсервіс» пояснили, що були виконавцями послуг відповідно до рішення виконкому Слобожанської ради. Такі рішення приймаються за результатами попередньо проведеного конкурсу. Останній відбувся 30 травня 2023-го. Тоді за результатами конкурсу КП «Зміївсервіс» мало право надавати послуги з вивозу сміття строком на 12 місяців. Станом на теперішній час дія цього рішення відносно «Зміївсервіс» завершилася, та КП припинило надання послуг з 1 червня. У підприємства немає правових підстав для подальшого надання послуги. Організація ж нового конкурсу належить виключно до повноважень виконавчого комітету селищної ради. У Зміївсервіс повідомили, що неодноразово зверталися до ради і наголошували про необхідність проведення конкурсу. Відгуки про роботу Зміївсервісу насправді різняться, проте вагома більшість мешканців все ж задоволена підприємством.
Скажіть, будь ласка, а що ось ви зараз робите? Куди ви діваєте сміття, якщо вже переповнені баки?
Дома скирдую, а куди ж дівати?
Поки ще дома стоять. Поки ще дома в мішках, у пакетах.
Дома мух розводю.
А куди нам їх?
Ждемо, поки мусорка приїде.
Да, ждемо через те, що біля кожної мусорки
Поки возьмемо прицеп нагрузимо і відвеземо комусь, чи председателю, чи кому до двору.
під двір.
Хай він ще понюха.
Зміїв сервіс влаштовував вас?
Да.
Так.
Дуже влаштовував.
І регулярно, і
Дуже влаштовували регулярно.
Дуже.
ми сплачували регулярно.
Взагалі проблем із Зміїв сервісом не було. Люди сплачували, вони вивозили навіть зимою
Да.
Та
кучугури там і болото,
Дороги не було і
війна почалася, а вони постійно вивозили.
вони
Постоянно, да.
Вивозили, так. І при
Постоянно, навіть без
ну,
війні.
проблем.
проблем не було. І ми не знаємо їхньої причини, чому вони так поступили, ми не знаємо.
У нас вулички такі, як болото, і вони все одно по болоту вивозили.
Це два керівника. Вони повинні між собою знайти були згоду, щоб навіть не виносити оце на люди, щоб люди не страждали. Я думаю, ну вони ж керівники, невже їм так уже важко було знайти між собою порозуміння?
Дмитро Дігтяр, селищний голова Слобожанської ради, розповів медіа Зміїв, що дане питання наразі вирішують. Найближчим часом якась з організацій, що має відповідні повноваження, вивезе відходи з сел і виконуватиме цю роботу в подальшому. Крім того, Слобожанська рада проінформувала, що здійснює заходи щодо можливості вивезення побутових відходів з території старостатів громади. Також селищна рада повідомила, що з 1 червня тимчасово не буде нараховуватись плата за надання цих послуг.
Від усієї Шелудьківської громади ми просимо керівництво Слобожанської селищної ради, також Зміїв сервіс, знайти між ними згоду і пошвидше почати вирішити це питання, почати вивозити сміття, тому що це жах.
Вирішити це питання.
Ще важливий момент. Деякі мешканці сел сплатили Зміївсервісу за послугу з вивезення сміття на рік чи на півроку вперед. У підприємстві розповіли, що гроші людям повернуть, а у селі Лиман запропонують перевести ці кошти як плату за водопостачання, яке комунальники там надають. Місцеві ж зізнаються, їм вже не важливо, хто буде вивозити сміття. Головне, аби майданчики для збору відходів нарешті почистили, а села знов стали охайними і незасміченими.
Яка
Нам
Нам без
різниця?
байдуже, нам аби
Яка різниця?
разниці,
вивезли.
Нам лиш би воно вивозилося вовремя.
нам без разниці.
Нам не обов'язково, що це буде Зміїв сервіс, чи це буде Слобожанський.
Якщо нема можливості оставити змії сервіс, хай вже, да, вже ж будемо туди платити.
Хай скажуть, куди нам платить, ми будемо платити, а вони вивозять. І все.
Ми згодні на це, ну тільки якби воно вирішилося.
Людям це ж не об'яснить, що люди от будуть там от.
Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.